Виконуємо номер тисяча триста вісімдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння і шість завдань. Приступаємо до виконання першого завдання. Розкриємо дужки, помножимо два на кожне з чисел в дужках. два ікс відняти два множимо на три, шість, дорівнює чотири ікс. Переносимо доданки, які містять невідоме у ліву частину, а без невідомого у праву частину. Перепишемо два ікс, переносимо чотири ікс, змінивши знак на протилежний. Доданка без зміни у правій частині немає, тому ми зразу напишемо, перенесемо мінус шість і змінимо знак, це буде шість. Зведемо подібні доданки, віднімемо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Додамо до двох число протилежне до чотирьох, мінус чотири. Маємо мінус два ікс дорівнює шість. Поділимо на мінус два ліву і праву частину. Отримаємо один ікс дорівнює шість поділити на мінус два. Отримаємо мінус три. Записуємо відповідь. Мінус три. Рівняння друге. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус, змінивши знаки в дужках на протилежні. Перепишемо доданок зі змінною мінус чотири ікс і перенесемо до нього доданок мінус х, змінивши знак на протилежний. Перенесемо доданок три у праву частину, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки. Мінус чотири додамо один. Мінус чотири додати один буде мінус три і множимо на х, мінус три ікс дорівнює мінус три. Поділимо на мінус три ліву і праву частину. Буде х дорівнює мінус три поділити на мінус три. Мінус три ділимо на мінус три буде один. Х дорівнює один. Записуємо відповідь. один. Рівняння третє помножимо на мінус чотири кожне з чисел в дужках. Буде мінус чотири ікс додати мінус чотири множимо на п'ять, мінус двадцять. Перепишемо мінус чотири ікс, що стоїть в лівій частині, більш доданків зі змінною немає. І перенесемо до мінус шістнадцяти доданок мінус двадцять, змінивши знак на протилежний.
Мінус шістнадцять додати двадцять буде чотири. І тепер поділимо на мінус чотири ліву і праву частину. чотири ділимо на мінус чотири, маємо мінус один. Записуємо відповідь. Мінус один. Рівняння четверте. Рівняння четверте. Помножимо три на кожне з чисел в дужках і два в правій частині на кожне з чисел в дужках. Розкриємо дужки. три ікс буде додати три множимо на сім – двадцять один. два ікс відняти два на вісім – шістнадцять. Перепишемо три ікс доданок зі змінною, що міститься в лівій частині, і перенесемо до нього із правої частини доданок зі змінною два ікс, змінивши знак на протилежне. Перепишемо доданок мінус шістнадцять, що стоїть в правій частині, перенесемо до нього доданок двадцять один, змінивши знак на протилежний. три ікс відняти два ікс це буде х. До мінус шістнадцяти додамо число протилежне до двадцяти одного. Будемо мати мінус тридцять сім. Записуємо відповідь. Мінус тридцять сім. Рівняння п'яте помножимо на чотири кожне з чисел в дужках і розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Маємо мінус чотири ікс додати чотири множимо на сім – двадцять вісім. Змінюємо знаки в дужках на протилежні. Перепишемо доданок мінус чотири ікс, що стоїть в лівій частині, і перенесемо доданок зі зміною із правої частини, змінивши знак на протилежне. Перепишемо мінус два, доданок, що стоїть в правій частині, і перенесемо доданок двадцять вісім, що стоїть в лівій частині, змінивши знак на протилежне. Мінус чотири ікс додати х, зведемо подібні доданки, мінус чотири додамо один, і до мінус двох додамо число протилежне до двадцяти восьми, мінус двадцять вісім. Маємо мінус три ікс дорівнює мінус тридцять. Тепер поділимо на мінус три кожну частину рівняння. Мінус тридцять, мінус три ділимо на мінус три буде один, мінус тридцять ділимо на мінус три буде десять. Записуємо відповідь.
І рівняння шосте помножимо на мінус три кожне з чисел в дужках і на чотири кожне з чисел в дужках. Маємо мінус шість, мінус на мінус це буде плюс три ікс. На чотири чотири ікс, чотири на дев'ять – тридцять шість. Перепишемо доданок три ікс, що стоїть в лівій частині, і перенесемо чотири ікс в ліву частину, змінивши знак на протилежний. Перепишемо доданок тридцять шість із правої частини і перенесемо доданок мінус шість з лівої, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки. До трьох додамо число протилежне до чотирьох, мінус чотири. тридцять шість додати шість буде сорок два. три додати мінус чотири це буде мінус один, мінус х дорівнює сорок два. Поділимо на мінус один ліву і праву частину. Отримаємо х дорівнює мінус сорок два. Записуємо відповідь. Мінус сорок два. Ми розв'язали рівняння номер тисяча триста вісімдесят виконано.